Привіт! Ви на каналі Mincu Lincu. Ми йдемо зараз до магазину Lidl тут в Польщі, в Варшаві. І хочемо вам показати нові ціни, так що приєднуйся до каналу.
Так що давайте з нами. Зараз будемо дивитися нові акції в Лідлі, що Lidl пропонує. Ну і, звісно, вам показувати, а ви вже будете порівнювати, що можна в Лідлі купити. Багато людей писало, що такі ціни, як в Україні, ви помиляєтесь, бо є і знижки. Зараз побачите.
Та з вас вподобайки, лайк для просування каналу.
Так, що Lidl пропонує?
О, нові тижні нових змін і цін. Кава, дивлюся, 60%, друга дешевше на 60%. Класно. Каркувка 12 злот за кілограм. Хімія, порошки другі 70% знижки. І банани по 3,50. Це виходить по скільки? По 35 гривень.
Так.
Банани. Думаю, що в Україні за 35 гривень не купиш банани. Навіть би вони там знизили ціну шалено. Такої ціни нема. І що тут?
А тут?
Будь ласка, брокколи по долару, по 4 злоти. Борувка по 4 злоти 200 грам. Ага, ківі.
А тут тільки входиш і вже випічкою пахне.
Ківі по злотувці. А хтось мені казав, що є магазини в Україні чи де на кілограми ківі. А я кажу, а у нас взагалі поштучно по злотувці. І то дорого.
То гранат, мама казала.
Так.
Гранат поштучно. А тут такий до Дня Валентина регал з такими.
А тут все до Дня Святого Валентина. Хто закоханий, може подарувати солодкий почастунок такий. 36 злот, що? Рафаело 36 злот. А, то великий.
Оце смачні цукерочки.
Ферреро Роше 13 злот.
Ну.
На другій акція 70%. <coughs> Треба користатися. <coughs> Дивіться, навіть такі от штучки солоні в формі серця.
Навіть макарони, дивись, які тут є.
О, <clears throat> так що спішіть, будь ласка, до магазину і купляйте макарони 7,99 коштують 8 злот.
Макарошки. Ну, макарони недорого. О, таке пташине молоко, дивись.
Перший раз його бачу. <clears throat> До Дня Валентина полуничне з білою шоколадою. Strawberry shake. Ага, полуничний шейк. А друге горіхове. Ну, на любителя. Це дешевше. По 17 злот. Це 170 гривень.
Рукола по 4 злоти, помідори 27 злот, дуже дорого. Порівняти з базаром, то взагалі. Ну, оце 9,99, що куди не йшло. Оці от чері помідорчики. Будь ласка, біо. Навіть тут біологічні є продукти, помідори, от. 12 злот. Типа, що вони дуже класні і дуже їх можна їсти, рекомендують. <coughs> Огірок 20 злот кілограм, друзі. Я думаю, що в Україні дешевше це.
Тут можете навіть зробити кавусю собі, замовити кавуську. Поки гуляєте в магазині, можете собі взяти кави і попити кави гарячої. Це щось нове.
А то рогаль Świętomarciński?
Теж.
Чи що? Що ж було Святомарчини? Що за круасан?
То просто рогал, а то був рогал Świętomarciński, але то бачиш,
Рогал. Серцю Лідла.
угу, нова булочка з'явилась.
Кишенька з курчаком. То щось нове. То самі, а, лідлові ціни, нові ціни.
То такого не було. Ага. Новинки.
Боже, щось мене горло заклало. Ну, не заклало, а так.
Ну, у мене теж <coughs> ось така дрожжівка з маком.
Колись, коли я приїхав дуже давно до це. О, ті круасани пістацьові, 7,39.
А вже дешевші стали. Ну, у Бєдронці і так.
А були 8.
У Бєдронці і так дешевше. Вони коштують 7.
Що тут ще є? Будь ласка, картопля 2,5 кг, 11,50. Польські. О, американські батати. Бачите, тут навіть є значок, що то з Америки.
Картопля американська. <laughs>
Картопля по долару, от, будь ласка, 3,99. Цибуля сітка 1 кг 7 злот. Морква теж долар. Все майже біля долару.
Ну,
Буряк мій любимий, готовий, 4,79. Ну, нормально. Арбузи, дивіться, які маленькі міні-арбузики. А і то теж на вагу.
то на.
Я думав, що поштучно 10 злот. Ні, на вагу.
Та, то ваговий такий.
Ананас 7 злот. Ну, 70 гривень. Друзі, пишіть в коментарях, які ціни порівняно з Україною, щоб ми знали, наприклад, теж.
Кабачки по 13, 130 гривень. Калафір.
Печериці тут от переоцінили.
Бачите, тут можна навіть купляти товари з такою переоцінкою.
І вони нормально виглядають, печериці. Їхня ціна теж долар. Долар.
Зі знижкою.
Так. А де така от друга 60%?
Ось, тут друга кава
Ага, він вже викладає.
60%.
Ну, в Лідлі це добра кава, правда?
Так.
Лаваца. Ми брали лавацу, вона тут добра.
Тобто зараз ця лаваца вже коштує 26 злот.
Ну, а друга буде друга 60% буде менше.
Тобто за 36 злот. 36 злот буде кілограм кави.
Дві штуки.
Ну, 300.
Ні, пів кілограма кави.
А, пів кілограма, ну.
Тому що по 250 грам.
О, а ще оця така хороша кава.
Колись була б така біо класна кава, а її вже дуже-дуже давно не роблять її тут. Оро. По 13 зло. Що це за оро?
Ора.
Купити потім, щоб. О, теж в такій турці, як ми варимо.
Ага.
Показую. Якраз для такої турки. Кави крема.
Ну, звісно, батончики.
О, пташине молоко по 10 зло. Супер ціна, до речі. Видльове. Це хороша ціна.
Ну, це ще дешевше, як в Бєдронці.
Ще дешевше. 9,50. І тут не треба брати дві штуки.
Ну. Оце файне печиво.
Американське крушоне.
Угу.
5,89 коштує.
Дешево. Тут такі смаколики.
А, всі цукерки в акції 70% знижки.
А, другий дешевший.
Так.
8,70.
А тут такі цукерки цікаві. Кажуть, ті ракушки дуже смачні. Ще коли я працював в Ашані, то такі цукерки були, але ну, імпортні.
Шоколадка Мілка, дивіться, коштує 220 гривень. 220 гривень.
Йо-моє.
А.
А ця 100 грамівка 5,59.
Ну тут дешевше.
Подешевше.
Дешевше, як в Бєдронці.
Так.
В Бєдронці 8.
Тому треба ходити і завжди звіряти ціни. У мене була подружка в Україні, яка знала, де в Україні, у Львові можна купити будь-які речі, продукти за зниженими цінами. Хоч вона жила біля Шувару.
О, тут навіть теж 70% та дешевше. Вся косметика.
Косметики.
Ну, вся косметика 70%.
Але тут пише для волосся. О, другий за один злот. Креми.
І тут, звісно, такі на Валентина шкарпетки такі.
О, прошу. Прошу.
Польське. Випродуковано в Польщі пише.
Ну. Kiss me, поцілуй мене.
А.
Kiss me. Hug me.
А hug me то що означає?
Hug?
Hug me.
Обійми? Чи ні?
Maybe, maybe.
Тут дитяче харчування. Саме краще митися дитячими такими от шампунями і гелями.
Шампунями, так.
То саме краще, тому що до дитячих.
Коли ми приїхали в Польщу перший раз, то тут завжди хімія була в дешевій ціні, правда?
Так.
А коли було ще магазин Tesco, то там взагалі були ще більше знижені ціни, ніж зараз.
А о, бачиш, якісь капсули нові, 5 в одному. Я ще таке не бачив 5 в одному.
Ага, капсулка до прання, ідеальна для чистоти убрань.
36 штук, 29, 30 злотих, 300 гривень.
Нормально.
А це щось нове таке в формі. 12 злотих.
Типа перволь.
Ага. А німецьке, бачиш, значок німецький, Німеччина продукує.
Угу.
Ну та, бо це ж Lidl німецький.
До речі, Бєдронка магазин — це португальська фірма. І якщо поляк говорить, що там польський, то він дуже помиляється.
Та, може то, що вона в Польщі, але вона є португальська.
Так як Ашан. Він є французький бренд. О, ці по 15 злот. Коліна.
Ну і звісно для дому ось такі можна купити губочки. Скільки? 30 гривень, 5 штук. Ну оце хороша, оця краще за цю. Ця краща губка, 5 штук за тих.
Так.
Я завжди то купляю.
Це візьму.
І ці шматки, то вона
На стіну. Ну, а що є? Ага, тут.
самі дешеві мішочки на сміття. 3,89, майже 40 гривень. Ну,
Дивися, а нам треба цей?
запальничку. Та ні, там можна купити в іншому магазині дешевше, ну.
Так? О, в нас закінчилася запальничка. Ой, я думав, що вона ще спати.
Та в нас там ще є.
От обов'язково треба там відкривати. Ту пічку 300 злот коштує.
Та, воно. А люди так навчені тільки відкривати, рвати.
А на картинці вроді інше щось намальовано, правда?
Та. Ну, що ти зробиш? Алкоголь не будемо вам показувати. Енергетики. От скільки коштують. В Україні немає так багато енергетиків, правда?
Угу. Монстр 6 злот коштує, друзі. Саме дешевший такий бюджетний варіант злоти 89, пів долара.
60 гривень.
Навіть кава вже тут є. Але така дорога 5 злот. Що?
5, ну.
Десь кава в пушці. Ой, ще. <coughs> Щось придумала таке.
Ну і такі спортивні напої, але вони мають цукор, ніби пишуть, що нема цукру.
Угу.
А вони.
Але тут зараз цукру пише.
Кока-кола, друзі, 1,5 літри 7,29. Тут, звісно, дорогі ці напої порівняно з Україною.
Ну та дивись, літра Кока-Коли 7,29.
А я вчора купив Бєдронці по 5 злот.
Та ти що?
По 5 злот. Отаке от, дуопак.
І до речі,
Але люди розривають і не знають, що це може бути дешевше в цій упаковці, коли ти скануєш код.
так.
Так що, друзі, користуйтеся, коли в паках.
Та в двох паках.
Угу.
Ну, тут такі, от бачите, дешеві соки. Ну, як то кажуть, для кожного бюджету.
По долару. По 3,99.
Так. З різними смаками такі соки. Тут яблуко, морква, малина, все в міксі. Банановий оцей смачний такий за 3 злоти.
Да, мій улюблений сок це банановий.
А Ліптон я ще не бачив, аби приїжджав в таких великих палетах.
Ну, бачиш, у них, напевно, підписаний контракт з магазином.
Напевно, і вони там пакують. А от сок ось коштує
Але то нектар.
1 долар.
Ха!
Оцей не бачу, щоб палетами приїжджав.
Ага.
Ну, Lidl, то бачиш, трішки різниця від Бєдронки доставою.
Формату, так. Огірки, от люди що зробили з огірками. От дивіться, що поробили. Цукіні поклали. І так от розбомблено. І все.
Але то ж працівники не розкидують, то ж самі люди йдуть і кидають, а потім говорять і пишуть у коментарях, що у магазині безлад. От
Ой, диски апетитні ці виглядають, правда?
ну,
Сиропчики.
то файно собі додавати до води і пити.
А м'ясо скільки, боже ж ти милий.
М'ясо, викладка взагалі супер бомба.
Будь ласка. Качка фарширована, 16 злот. То непогана ціна за кілограм качки фаршированої. Курка фарширована 13. А то на любителя, хто хоче. Тут навіть крілики продаються, правда? От зверху, будь ласка. Крілик 26 злот за кілограм. Тобто 260 гривень за кілограм.
Ну і вони, бачите, вони більше експериментують і продають запаковано в таких по пів кілограма фарш.
Не будемо йти там, бо там дуже шумно, друзі.
Так що той, що писав, підписник там писав, що краще купити кусок м'яса змолоти, то тут уже готове є м'ясо.
Там якісь ремонти роблять. Ну можна, але в кого є машинка, у мене машинки немає, на жаль. Щоб тут ще комбайн поставити, хліб пекти самому.
Може ще поліндвічки робити.
Ну, от за $1,5 так 100 грам такого курки, філета з пірші, курчака, філет із цього.
Пару
З філе.
шинки, бочик. Воно перед святами буде ще дешевше. Перед Паскою.
Так, вони тут знижки такі роблять. А це найпопулярніша мортаделла. Бач, вона так запакована.
Але вже 3 злоти коштує, мати Василина.
А коли ти приїхав, то вона злотувку коштувала.
Ну, може півтора.
Злотий щось так.
Лосось, дивіться, норвезький лосось, 100 грам, 13 злот. Ось.
Зараз Саша вам покаже, які він більше сири любить. О, це щось нове.
О, з васабі. О, ні, то не файний, напевно, з васабі. Оце я купляв гарний, смачний, такий двохкольоровий, з горішками.
Оце тут панські сири, бачите.
Так. Потім я люблю такі от з плесенью, звісно, такі от мені подобаються. Горгонзола, боже. Цю останню піцу ми їли з горгонзолою, яка вона класна була.
Так, можете подивитись на відео, як Саша там насолоджувався.
Цей сир не знаю, що це за сир з трюфля.
О, ні, то труфля, то таке смердюче.
Але дивися, це з бараном. Ти згадай, як ми зайшли в Ашан, і який там смак тих козячих сирів.
Запахи. Так.
Боже ж ти мій.
Але з тією труфлею навіть ковбасу продають салямі.
Так.
Так.
<clears throat> Ну, це з моїх таких сирів жовтих, я таке не люблю, такі смаки. Вони мені щось не нагадують.
Тут ще є твоя горгонзола.
Ну, оце я люблю з плесенью, так. До піколіно, що як пише?
Та ні. Пікоріно?
Ну.
До пікоріно.
До пікант. А, пікантно. О, я...
Ну, бачите, ви там запитували, скільки сири коштують.
Моцарелла 3 злоти, будь ласка.
От у Лідлі є більший вибір сирів. У Бедронці немає такого вибору.
Ну, от 100 грам голди, 150 грам 5,48. І дата хороша, до 5 місяця, будь ласка.
Грано Падано 17, 170 гривень.
Ну, це з дорогих сирів.
Скільки? Ну от великий от кілограм сиру нарізаного.
29,99. А в Бєдронці зараз було по 20 злотих голда кілограм.
Оце файна мастига така, мастити на хлібчик. Але це.
Ой,
Ой, <clears throat> все падає.
але хто то робить? То роблять самі клієнти, а ми є клієнти.
Але, ну, будь ласка, не скаржся на мене, то вийшло. Не треба на мене скаргу складати, то случайно впало, я ж то не навмисно.
Так, оцей шейк я люблю дуже пити молочний. Оце, чим відрізняється цей від цього? Це шейк, а це молоко. Так що люди, вибирайте завжди шейк. Отут новий смак вийшов. Чоколад та банан, шоколадний банан.
Ой, це щось таке смачнесеньке з цими кусочками шоколаду.
Гранолами.
Оці сирочки такі, як в Ашані. Коли ми працювали в Ашані в Україні, то ми завжди їли такі сирочки.
Ага.
Ожих ласковий, лісковий горіх.
Ну, в таких тубках теж продаються отакі от. Це більш купляють для дітей.
Даніо. Фантазія по 3 злоти. Не знаю, яка ціна в Україні.
Але тут дорого, якщо чесно.
<clears throat>
Так, дивимося тут.
Дивлюся, каша гречана 3,69.
Смачна каша, оця кускус. Смачно.
Да, швидко вариться, 5 хвилин.
А поляки, знаєте, яку люблять кашу? Оцю на здоров'я.
Правда.
Пенчак. Але вона така, знаєш що?
А це знаєш що це? Це перлова взагалі.
Перлова?
Угу.
Та ти що?
Це перловка.
Булгур.
А це булгур.
О, італійський рис. <clears throat>
От зараз покажемо підписникам відділ спортивного харчування. Тому що у нас деякі теж дивляться спортсмени, які люблять спорт і вживають.
О, він тут великий.
Дивись, перший раз скир бачу такий протеїновий, зі смаком кокосу і тут щось вершки, без цукру теж. І з таким частечком є. 5 злот. Сири, бачите, теж тут є протеїнові. 62 грам білка, тут є 54.
А то 200 грам. То багато. І недорого, дивись.
Звісно, 6,49, як на сир, то хороша ціна.
То дешево, ну.
Отакі от йогурти протеїнові, шоколадні, 35 грам білка. Отака новость. Звісно, вона дорога, 10 злотих, цей йогурт.
Йогурт дорожчий, ніж той сир, представляєте?
Так. Йогурт випив зараз і все.
Ну і отака перекусон такий.
Закуска. Пудінги різні, молоко протеїнове 7,49, будь ласка. 80 грам білка. Ну і, звісно, можна купити ще таку ось спортивну їжу тут.
О, тут протеїнові ті вафельки такі.
Подібні, що ми на базарі бачили, до речі.
Оці, напевно, ми бачили на базарі.
Так.
Ну.
Ага.
Ну і різні батончики такі, але батончики дуже дорогі. По 6 злотих це для мене це дуже дорого, чесно. Але я ще таких не бачу батончиків.
Тому що спортивне харчування продукується як типу натуральне. О, будь ласка, вітаміни. Ашваганда. Люди, що таке ашваганда? Я забувся.
Колаген.
Колаген пити в порошку, будь ласка.
А це що таке? Ой, а це якась риба. Салат з тунчика.
О,
А ото хліб такий протеїновий, такий.
протеїновий. Ну, тут більше вибір, я тобі скажу, спортивного. Навіть кетчуп без цукру там є внизу.
Дивись, тут навіть сухарики є, хліб такий по 10 злотих. Ой, 100 гривень.
Так, ідемо далі.
А, то натуральна йогурт, злоти 79.
О, напишіть, скільки в нас коштує такий грецький йогурт. Тут 22, 30 гривень, 400 грам.
Кефір коштує 3,55, до речі, великий, літровий. І тут дійсно люди літр. Тут не є 800 грам або 900, як в Україні. <clears throat> Тут є літра.
А то
Сметана, звісно, от, сметана маленька 2,29, велика 3,85.
ось тут для людей, які не вживають лактози.
Так.
Без лактози.
Я багато вживаю без лактози.
<coughs> Навіть такий, дивись, творог є на сирник. З такого творогу можна сирник робити, ніколи не знав.
Так. Звісно, я навіть не бачу теж.
Моцарелла. А от ти собі купив італійську моцареллу, а це моцарелла без лактози.
Але я купив з лактозою.
З лактозою.
А ти маєш без лактози.
Йогурт сметанковий 2,99.
А я навіть не знав, що він безлактозний.
Ось масло. Масло дуже дороге.
7,39. І там 7,99.
Ось таке коштує 9 злот. Було 9,49, 5% знижки. А таке вже масло 82%. 8 злот. А поляки купляють дуже оцю маргарину.
Веселку.
Так.
Ну і вони дуже люблять ці маргарини от зверху. А чого воно тут а, половину, правильно. А ми зараз, друзі, будемо, знаєте, що шукати? Ми бачили в Тіктоці пельмені зі смаком риби.
Так, лосося.
Лосося, о. І вони продаються в Лідлі. Так що подивимося, чи то брехня, може, то за кордоном в іншому Лідлі.
А отут взагалі пусто, зупа калафірова. Так як я вам, друзі, розповідав на попередніх відео, що поляки взагалі не готують. Вони купляють ось таке все готове і заморожене, і готують. Не так, як в нас там, знаєш, жінки виготовлюють.
Виготовлюють.
Так.
Молодь не хоче готувати.
О, пизи. А хтось, то ти казав, що пизи їдяться з бульйоном?
Я не пам'ятаю. А, з м'ясом з курчака. Ага, дивись, пельмені з курчаком є вже.
Ось. Вже з'явилися пельмені з куркою.
З куркою. З куркою і віпшовіною. А з рибою ще немає. З куркою вже я зараз не буду брати, вона є у нас ще з віпшовіною.
Але того немає. <laughs> Зі свининою, ну.
Так. Але можна спробувати. Можливо, і в Бєдронці теж з'явиться.
І хочу сказати, що не завжди ця піца вона смачна є. Оця так само Джузеппе, вона, ну, вона краще від цього доктор Ектер.
О, круасани, які можна випікати самому. Дивись, бачиш?
Та ти що, такі заморожені круасани, бачите?
Ну.
Ой, а тут дивись, які котлети такі.
То Гордон.
Гордон.
А от круасани, вони малесенькі всередині.
О, а тут нагетси, тут нагетси. Файно так. Бачите, скільки морожених товарів.
Креветки гарні. <clears throat> Без хвостиків.
Саме смачне морозиво це.
До речі, ті креветки, що ми з тобою чистили, то люди писали, що то фарба.
Та?
Так, що вони фарбовані креветки. О, я не знаю код. Знаю код, кодити туди.
А сьогодні акція у Бєдронці, рушник отакий 1 плюс 1, одна штука плюс одна штука. Ну, бачите, скільки коштує більш кращий папір, такий туалетний. Скільки тут є роликів? 16?
16. Так.
За 200 гривень 16 ролик туалетного паперу. Так що, друзі, тут усе не обійти. Ми вам показали саме таке ходове, таке от першої необхідності. Тому пишіть, залишайте свої коментарі, а ми зараз вже будемо виходити.
На касу, бо нас же виганяють.
Тому, так. Тому до зустрічей. Пока-пока.
Па.